Доброго дня! В прикладах, які розглядали раніше, ми здебільшого маніпулювали існуючими в HTML елементами. Ми вже вміємо отримувати їх з DOM, змінювати їх властивості, оперувати атрибутами. Але сам елемент, наголошую, і це важливо, первинно вже існує в HTML-сторінці. Ми можемо за потреби приховати його, змінити клас, додати внутрішній стиль або перев'язати прослуховувач події, але сам HTML-код залишається незмінним. До цього часу в JavaScript ми не вивчали інструментів, за допомогою яких ми могли видалити існуючий тег, перенести його з одного місця в інше, скопіювати або взагалі зробити новий. А в практиці, між іншим, в практиці розробки, потреба в таких діях є. Досить часто доводиться в залежності від бізнес-логіки, стану додатка або дій користувача активно впливати на структуру DOM, змінювати її або взагалі генерувати новий вміст. Саме розглядом цих питань ми й займемося. Для прикладу, для того, щоб зекономити час і не витрачати на верстку, я підготував ось такий макет. В HTML-коді це блок main, всередині якого розташовано заголовок і звичайний список після нього. З точки зору каскадних таблиць стилів також немає нічого особливого. Ну, хіба що єдине, що я підготував тут додатковий блок, який нам знадобиться. Він називається Added блок. Якщо хочете, можете створити цю розмітку з нуля. Можете скористатися моєю, посилання на неї я прикріплю до цього відео у коментарях, або створити щось подібне, але спираючись на власні уявлення. Також в кінці HTML-сторіночки ми прикріпляємо JavaScript. В JavaScript я включаю строгий режим. Для того, щоб створити за допомогою JavaScript новий тег і вбудувати його в HTML-сторінку, ми дотримуємося наступної логіки. Спочатку ми створюємо безпосередньо сам елемент, налаштовуємо його, наповнюємо його змістом. І лише після цього вказуємо точку, де саме цей елемент повинен розташовуватися у DOM-дереві. Давайте розглянемо кожен етап частинами. Для того, щоб створити новий елемент, створимо якусь змінну, викличемо метод об'єкту document, який називається createElement. Саме за його допомогою ми можемо створити будь-який тег.
В якості параметра для цього метода ми рядком передаємо назву того тегу, який хочемо створити. Власне, все. Безпосередньо сам елемент ми створили. Він нічим не відрізняється від тих, які ми раніше отримували з HTML-сторінки, за одним єдиним винятком. Наразі невідомо його розташування. Він існує виключно в JavaScript. Щоб переконатися в цьому, давайте подивимося на нього з об'єктної точки зору. Перемикаємося в браузер, відкриваємо консоль. Ось цей div є, і коли ми розгорнемо, ми побачимо всі ті самі властивості і методи, які існували раніше. Коли цей елемент існує в JavaScript, ми можемо зробити з ним все, що завгодно. Наприклад, ми можемо наповнити його змістом. Для цього використовується або innerText, або innerHTML, або text-content. Давайте скористаємося саме останнім. Це властивість, якій ми можемо передати будь-що. Цьому елементу ми можемо додати будь-які атрибути, зокрема класи. Я скористаюся вбудованим об'єктом classList і додам саме той клас, назву якого я заготував заздалегідь addedBlock. І тепер, для того, щоб цей елемент вбудувати в HTML-сторінку, нам потрібно первинно отримати якийсь елемент, існуючий елемент сторінки, відносно якого вставлення нового буде відбуватися. Таким елементом у нас буде main, тому я створю змінну з таким самим іменем. За допомогою querySelector отримаю вузол main. Також переконаємося в тому, що ми його отримали. Так, дійсно, все гаразд. І тепер безпосередньо всередину цього main або поряд з ним ми можемо вставити згенерований JavaScript div. Якщо ми подивимося в консолі, поки що у нас ніяких дівів не існує.
Куди ми можемо вставити новий зміст? Ми можемо його розташувати безпосередньо над main ом, або навпаки під ним. А можемо розташувати всередину main у, але перед тим змістом, який тут існує. Або всередину цього ж main у, але після змісту, який тут існує. Тобто, в моєму випадку, після списку. Для того, щоб розташувати елемент над відібраним, тобто над main ом, використовується метод, назва якого дуже подібна до назви псевдоелемента. Це метод before. Різниця полягає лише в тому, що псевдоелемент before вставляв якийсь зміст всередину блоку, але перед контентом, тобто десь ось сюди. А метод before, про який я зараз буду говорити, вставлятиме новий зміст перед цим блоком. Повертаюся до HTML розмітки, я видаляю наші консолі. От тут я написав з помилкою. Звертаємося до існуючого елементу main. Викликаємо метод before і як параметр передаємо змінну, яка містить посилання на згенерований div. В моєму випадку це змінна C. Власне, все. Зберігаємо, повертаємося до браузера і отримуємо такий результат, на який і очікували. Тобто ми за допомогою JavaScript створили абсолютно новий тег, якого первинно в розмітці не було. І розташували його над тим змістом, який вже існує. Відповідно, слідуючи цій логіці, ми можемо створити якийсь зміст іще і розташувати його під цим блоком. Так і зробимо. Створимо нову змінну, викличемо createElement, створимо ще один div, наповнимо його змістом, додамо клас І розташуємо його уже в відібраному елементі. Він у нас в сьомому рядку відібраний, повторно відбирати його немає потреби. Можемо використати метод after. Так само, як псевдоелемент з подібною назвою, він додає зміст в кінець, але не в кінець самого елементу, а після відібраного елементу. Дивимося. І ось наша HTML-сторіночка доповнилася ще одним змістом. Реально існуючий main, а довкола нього, перед ним і після нього JavaScript створив нові елементи. Принагідно хочу звернути увагу, що те, що ми створюємо за допомогою createElement, це один об'єкт. І ми його один раз можемо вставити. Я не можу оцей уже створений div, не можу вставити за допомогою before і потім за допомогою after. Для кожної вставки потрібно генерувати новий зміст. Створимо ще один елемент за такою ж схемою. Цього разу буде це зміститися він в змінній A. Так само скопіюємо ці два рядочки. Це у нас буде зміст 2. Додамо клас. І тепер для того, щоб його вбудувати, а тепер ми його можемо вбудувати, наприклад, нам потрібно всередину самого мейну, але безпосередньо над заголовком сторінки. Ми будемо використовувати метод, який називається prepend. Він уже працює так, як в CSS псевдоелемент before. Ой, перепрошую, не те вставив, нам не це треба вставити, а A. І отут у нас A, і тут A. Ось у нас новий зміст, згенерований за його допомогою. Давайте, щоб цікавості заради, і для того, щоб урізноманітнити наш приклад, ми будемо для цих елементів додамо ще інший колір, але він буде додаватися за допомогою внутрішніх стилів. Тобто ми будемо використовувати об'єкт style, його властивість background color, І тут у нас буде щось темно-червоне. Просто для того, щоб переконатися, що це у нас елемент, створений за допомогою JavaScript. А якщо ми подивимося на код, то матимемо ось таку вбудову. І за цією ж аналогією створимо ще один елемент. Так, A, B, C. Давайте створимо змінну D. Створимо новий елемент. Наповнимо його контентом. Додамо йому клас, змінимо фоновий колір. Звернемося до об'єкту main, і для того, щоб помістити його в кінець цього елементу, але після змісту, буде використовуватися метод append. Зберігаємо, дивимося, що у нас вийшло. Так, це у нас буде новий зміст 3. Ось така логіка. Якщо ми подивимося з вами через інспектор коду, наприклад, скористаємося переглянути джерело сторінки, то в отриманому серверу коді ми будемо мати виключно той код, який згенерував фронтенд-розробник, статичний код. Після того, як цей код буде опрацьований JavaScript, видозмінений, ми вже в консолі, за допомогою консолі, можемо побачити, яких змін він зазнав. Отже, підіб'ємо перші проміжні підсумки. JavaScript дозволяє нам за потреби в існуючий HTML-код додавати нові елементи і налаштовувати їх на свій розсуд. Для цього ми використовуємо метод createElement, мета якого створити новий тег. Для того, щоб його вбудувати в HTML-сторінку, використовується один з чотирьох методів. Перший – це метод before, який додає зміст безпосередньо над відібраним елементом.
Метод after, який додає зміст після відібраного. Prepend розташовує новий зміст всередину відібраного елементу, але безпосередньо над тим контентом, який там уже міститься. І метод append додає новий вміст всередину відібраного блоку після контенту, який там наявний. Це поки що все в першому наближенні. Поставте на паузу, якщо потрібно, перегляньте це відео ще раз і спробуйте відтворити цю розмітку. В наступних відео ми продовжимо знайомство з цими елементами і з створенням, з методами створення нового змісту. Дякую за увагу! Успіхів!